Єдине питання – коли? А от тут, знову, повертаючись до чисельності ворожих збройних сил, збільшення армії російської до 2 мільйонів. На практиці, що означатиме ця цифра? Скільки бойових одиниць і скільки резервів вони можуть задіяти на війні наступного року і підкріпити свою армію?
Росіяни декларують офіційно мобілізаційний ресурс в межах від 1,5 до 3 мільйонів людей, а деякі спеціалісти вважають, що і всіх 7 мають. Що це означає? Вони не збираються здаватися. Про що треба нам думати? Про кількість боєкомплектів до артилерії і швидкість перезаряджання кулеметних стрічок. Війна екзистенційна. Або вони нас, або ми їх. Третього не дано.
7 грудня зустрічаються у Москві Путін із президентом Ірану. Ця зустріч означає вже такий закріплений військовий союз, і чи за наслідками цієї зустрічі збільшиться військова співпраця?
Велика світова вісь зла прокреслена. У неї по факту увійшли Росія, Іран, Білорусь, Північна Корея, Китай, Сирія і ціла низка світових диктатур, скажімо, як от зараз Мадуро почав війну, він її неминуче завершить. Я не уявляю, як армія Гаяни буде там чинити їм якийсь спротив. Світові тиранії посилюють кидання виклику світовим демократіям. За результатами цієї зустрічі, що може бути по-справжньому небезпечним для нас, це передавання балістичних ракет класу Фатех 110 і Зульфікар. Доволі непогані ракети, хоча насправді ніщо інше, як глибока модернізація ще радянських С-75 Двіна. Чи це відбудеться, покаже час. Те, що дві великі тиранії зайшли у союз, це вже очевидно.
Хочу вас іще розпитати щодо винищувачів F-18 Hornet. Пише про це Reuters, що зараз Україна запросила такі винищувачі у Сполучених Штатів. Наскільки вони дороговартісні, тому що, пам'ятаю, минулого разу ми з вами обговорювали F-35, що, ну, коли говорять про те, що, можливо, Україні би варто було б ці винищувачі отримувати, ви пояснювали, наскільки це дороговартісна історія. А що стосується F-18, от тут що це за винищувачі, наскільки, знову ж таки, ми могли б їх отримувати і які питання вони б могли вирішити?
До речі, F-18 – це та машина, котра програла конкурс F-16. Вона тоді називалася F-17. Вона була дуже влучною, її допрацювали, покращили і тому подібне, модернізували і зробили як головний палубний винищувач. І тут є дуже неправильна дискусія, що, мовляв, палубні винищувачі не можуть воювати в сухопутній країні, можуть ще і як. Яка різниця, з якої смуги злітати? В якійсь частині навіть краща машина, ніж F-16, має щонайменше два двигуни, на відміну від F-16, там один, тобто зростає його живучість, має таку саму гармату М61А1 «Вулкан», але суттєво більший боєкомплект у межах поза 700 пострілів, така ж хороша сама прицільна система, дуже добра авіоніка і величезне ракетобомбове навантаження. В якійсь частині це F-16 і F-18 відносно тотожні машини, суттєво дешевші, ніж той самий F-35. F-35 може стартувати від 80 до 120 мільйонів, а F-18 десь так, як і F-16, може варіюватися у межах 70-90 мільйонів, залежно від того, яка комплектація, бо ці комплектації також мають значення. Навіть одна ескадрилья таких машин – це неймовірний успіх для нас. Питання, чи вони будуть?
Питання кількості F-16, які погоджені вже в кількості 60 одиниць, це, ну, достатня кількість? Знову ж таки, питання, коли вони надійдуть.
Ну, це непогано. Це непогана кількість, але я приведу конкретний приклад, знову ж таки, історичний. Та сама і американо-іракська війна 1990 року. Союзники, бо то не тільки американці воювали, там були і британці, і французи, мали близько 1700 літаків. 1700, вдумайтеся у цифру. А за 37 днів було здійснено поза 100 тисяч літаковилітів. От яка сума. То це, ну, 61 машина добре, але щоб дійсно по-справжньому щось ламати, ну, потрібні повноцінні 4 авіаційні бригади. Це 180 машин. По одній бригаді на кожен з великих напрямків і одну бригаду, яка би працювала в режимі ракетоперехоплювачів. От тоді, направду, ми можемо суттєво змінити поле бою.
Це вже 2024 чи 2025 рік, тому що стосовно F-16 там вже озвучувалися в пресі дані, що Бельгія може їх надати у 2025 році.
Час покаже, я не готовий дати точні показники у частині надходження цих машин. Там виключно психологічний момент. Страшенно бояться американці перейти чорну лінію у частині, що стосується застосування ядерної зброї Путіним, бо дійсно велика кількість авіації може допомогти нам переламати бойовище, це однозначно.
Тобто ядерної бомби Путіна продовжують боятися американці, незважаючи на невдалі випробування росіян.
Так, бояться. До 1500 боєголовок у них є. Ті, що задекларовані, ті, що офіційно, це у стратегічному сенсі, плюс, ну, просто велетенський запас тактичної ядерної зброї. І де оця точка не повернення, причому може бути, ну, такий складний варіант, як умовно вибух ядерного боєприпасу на окупованій території України, а яка з їхньої точки зору, з росіян, вважається їхньою територією по Конституції. Тут дуже тонка і складна межа, як це все може статися, яку, направду, ніхто до кінця не усвідомлює, а куди потім світ покотиться і що у світі станеться після такого випадку.
Пане Петре, щиро дякую вам, як завжди, за цікаве актуальне інтерв'ю. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую.